І всім привіт! З вами як завжди я, Данякв44, і сьогодні я би хотів зробити відео до Дня Соборності України. Ну що ж, з вами як завжди я, Данякв44. Заварите чайок, беріть щось смачненьке, ну а ми розпочинаємо. Це Австро-Угорщина в 1918-му. Вона тоді розпалася на дуже багато країн, ну але ми нашу увагу сьогодні звернемо на ЗУНР – Західноукраїнську Народну Республіку. Так, ну що ж, швидко ми перейшли з 1918 року в 1919. Ну і тут, як ви зрозуміли, у нас акцент падає на УНР і ЗУНР. І ой, забув сказати, що ну, ми перейшли не до 19-го, а залишились на тому ж самому 1918-му. В цьому році УНР і ЗУНР оголосили війну три держави: Польська Республіка, РСФСР і Біла Армія. І 21 січня 1919 року на Софіївській площі в Києві офіційно затвердили те, що ЗУНР і УНР об'єднуються в єдину УНР. Ну а потім вже радянські війська взяли під свій контроль Київ. І вже не було смислу від того об'єднання з ЗУНР, бо Україна вже цю війну програла. Ну а вже потім, на жаль, Україна залишилася на отаких жовтих територіях. І на той момент столиця в Україні була у місті Вінниця. І в розпорядженні армії УНР залишилося 5 тисяч виснажених солдат, але у яких ще була мотивація воювати за УНР. І потім вже Симон Петлюра відправився в Варшаву на переговори з правителем Польської Республіки, вибачте, я його ім'я не знаю, щоб тепер же україно-польські війська протистояли Червоній і Білій армії. Ну і одна з волинських армій прийняла ці переговори як зраду і перейшла на сторону Білої армії. Ну і да, зрадники були ще й тоді, на жаль. Ну але потім прийшла сила до українсько-польської армії, і українська армія прорвалася до Києва. Ну але ж в тому самому 1919-му, коли взяли Київ, а в 18-му році Румунія взяла Чернівці, ну то в цьому ж 19-му розпочалася радянсько-польська війна.
Ну а потім з 13 по 25 серпня розпочалася легендарна битва за Варшаву. Легендарна битва за Варшаву. Радянські війська захопили велику частину Варшави і вже ж проходили по мосту над річкою Вісла. Ну, але україно-польські війська змогли їх відтіснити назад. Потім кордони війни стали такі. Ну а потім війна завершилася на таких кордонах. Польщі доставалася вся Західна Україна, вся Західна Білорусь і Вільнюс, столиця сучасної Литви, яку на той момент контролював Радянський Союз. Ну а з вами, як завжди, був я, Данякв44. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, всім хорошого настрою і всім пока-пока.